Я здійснила свою мрію і купила омріяну машину Porsche. Але одразу хочу сказати, це відео не про успішний успіх. І перед тим, як ви напишете свій ганебний коментар, давайте просто відмотаємо час назад. А це теж я, дівчина з маленького села на Закарпатті, яка мріє стати блогером. І почала робити свої перші відео. І все, що чула навколо, це не позорся, навіщо ти це виставляєш, це не твоє. Тоді це справді було дивно для багатьох, і навіть найближчі мене не підтримували. За спиною осуд, насмішки і тільки знецінення. Але я вперта, якщо я щось вирішила, я це зроблю. І продовжувала знімати навіть коли було соромно чи навіть болісно. А далі згодом я вийшла заміж за чоловіка, який мене щиро підтримував. На той момент ми дійсно нічого не мали. Ми жили у батьків, я намагалась вести блог, а він працював просто на шиномонтажі. Ми просто жили і мріяли про краще життя, але починали з маленького. Я навіть тут знайшла архів, де ми вирішили зробити ремонт у кімнаті, де ми жили у батьків. І я навіть запарилась та знайшла для вас фото до та після, і ви не уявляєте мою радість. В цій кімнаті я створила справжню казку. Саме тут народжувався весь мій контент, і саме тоді у мене було дуже багато реклам, завдяки яким я заробляла. Спершу це було 2-3 тисячі гривень за рекламу, трохи пізніше 5-10 і далі більше. Чоловік завжди був поруч, підтримував, допомагав з усім, і так крок за кроком ми заробляли на життя. Тоді ми мріяли про власний дім, простір, де зможемо творити, знімати, жити по-своєму. Зібравши трохи коштів, вирішили почати будівництво. Це було дуже непросто. Хоч, можливо, по відео здається, що все дуже легко, але, повірте, ми вкладали кожну копійку в це будівництво, працювали без відпочинку, часто сумнівалися і не здавалися. Але крок за кроком, через цю працю, сльози і безсонні ночі, ми все ж таки збудували свій дім. Після будинку я поставила собі нову ціль – купити омріяну машину. І ось скрін ще з 2024 року. Ми довго вагалися, порівнювали варіанти, розглядали різні авто. Цілий рік сумнівів, пошуків і очікування. І ось цей день настав. Це не просто історія про машину, це історія про мрію, яка колись здавалась нереальною. Чесно, колись я навіть уявити не могла, що сидітиму в салоні Porsche, пити каву і забирати своє авто мрії. Якщо у вас залишилось питання, де треба працювати, у мене відповідь одна: треба просто дуже сильно хотіти. Все можливо, навіть якщо ти от така дівчина з маленького села, яка колись просто хотіла знімати відео. Ну а всім, хто здатен щиро порадіти за інших, я бажаю в 100 разів більше добра, тепла, здійснення мрій.